Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, ми зняли ковша, бо працювали ковшом, возили щебеночку, трохи перевозили там з двору, ось з дороги у двір. Трошки десь там підзаливали, то підвозили. Дуже зручна штука. Треба його трохи реставрувати, вирізати і металом заварити. Да, дуже зручна штука, собі під'їхав, набрав, приїхав і працюєш. Відцепили. Тут гідро в мене був циліндр такий гарний, що допомагає. Ну, висипає так більш-менш нормально. Треба показати в роботі, десь колись покажу його в роботі. Хоча на каналі в мене є, як я ним працював. Далі. Сьогодні ми опять їдемо рубати гілки арпалом, прибирати нашу межу. Там я дровцят нарізав такого, не таких, а таких, отаких як ондо. Ну там покажу я вам. Тут ще кущі є, колись теж треба їх перерубати, вони сухенькі, хорошо будуть горіти. Треба буде тут приїхати і перерубати. І сьогодні ми беремо арпала і їдемо добивати нашу межу. Погодка сьогодні шепче. На городі буде хорошо. Будемо заїжджати на город, там такі трохи чорнозем, рихла земля, але будемо пробувати. Грубий колодочок не будемо брати, тільки дрібноту. Ось такі в мене остаються, тут ми теж нарізали з дідом. Дід, бачу, він тут трошки щось взявся рубати, потихеньку, помаленьку. Кажу, не спіши, порубаємо колись. А дід все потихеньку совається тут, от, бачите. Так, а такі о, він каже, а ці будемо, кажу йому, оставляй, де щось відбилося. Будемо кидати в котел. В котлі вони в мене всі згорять. Любі всі всякі пеньки. Так, ще в мене є одне питання до глядачів, агрономів. У мене все посіяв тако на пробу собі трошки озимого ячменю. Взяв, якби й озимий ячмінь. Не буду, що за сорт, що за це. І ось він тако трошки піджовтіє. Що йому бракує? Може хто що підскаже, може яка хвороба в нього. І більшість тут, о, як тако глянути в поле, то там отут я пройшов, така хороша латочка жовтіє.
Я тут два рази пройшов. Може, грубо, дуже густий висів поставив, чи що йому. Ну, весною побачимо, що воно буде, може, прийдеться його переорати. Ну, скажіть мені, що йому може бути? Може щось бути чи не може? Ну, це не від, мабуть, доброї житті. Він тут <laughs> у мене пожовтів. Може, хто що знає, підскажіть. Так, ну що ж, зараз <clears throat> йдемо заводити і будемо переїжджати до Арпала, цепляти Арпал. Значить, як він у мене сьогодні завівся? Завівся він у мене на диво добре. Сьогодні такий десь 0 градусів було. Як я пробував завести, включив свічку розжарування на 30 секунд. Зажигання виключив, потім опять включив на 30 секунд. Без пробного заводу. І бурк, там трошки він там покрутив, 3-4 рази оборотів зробив і бурк, і завівся. Якби непогано, бо світла немає, акумулятора <laughs> не це, не було чим зарядити, хоча можна було генератором зарядити, але треба було, щоб довго тарахкав. Хоч трошки, минут 20 треба було, щоб завів. Ну, завівся, слава Богу. Ось такі справи. Ну що ж, йдемо цепляти. Так, ну що ж, ось ми вже вчепили нашого карданчика, вчепили арпальчика, настроїли, закріпили на розтяжках. Трубочку вставляємо до вентилятора, кручувати винта, винта контргаємо трошки. Оп, і їдемо чіпляти прицепчик до арпальчика. Зараз будемо якось ціляти. Ціляти будемо, підставимо планочку, те все зараз підготовимо. Так, ось так ми й попали. Яблучко, можна так сказати. Така конструкція. І ось ми так чикс. І все чітко. Так, що ми тут будемо робити? Зараз це все прив'яжемо, щоб нормально все стояло. З'єднання це і шланг. Прив'яжемо його до купки і будемо їхати. Так, зараз йдемо десь по притику. Де притика? Чітко я не можу второпати.
Ну, зараз беремо. Так, тут все позаз'єднували. Не поз'єднували, поприцеплювали, щоб воно тут стояло. Там накрутили і все. Готові. К виїзду розштопорили. Ми заїжджали, тут стопорив. Розштопорили прицепа і треба ще транспортера десь взяти. Заберемо припону цю. Транспортера треба піти взяти. Нема, зараз візьму. Ось наш транспортер. Готовий до застосування. Так, ось у нас ще глянемо на озиму пшеничку я посіяв. Ось тут во. Ну тут пшеничка то гарненько зайшла. Бачите, а от ячмінь я його посіяв трошки рановато може, а може ні, десь в кінці вересня я його сіяв. І там в нього така халепа. Ще ну тут хай росте, тут непогано. Висів у мене тут був 250 кілограм на гектар. Ось доходить. А ми що? А ми вже на фінішній прямій їдемо до нашої межі. Їдемо вже до нашої межі. Так, тут щось не грає, не хоче. Заправлю сюди. Воно. Транспортер лежить, <laughs> все нормально. Ой. Взяв ще пару футболок. Будемо помаленьку, не спішити. З Божою допомогою мусимо зробити. Так що треба. Так, ось ми приїхали до нашого городика. Ось так у нас виглядає наша ділянка роботи. Кущачки, щось тут якби тут даже маловато. Але зараз почнемо тягати. Я, в принципі, думав, що може їх хтось вже розібрав трохи. А тут ні, тут не було. Їдемо, ставимо, порубаємо, ховаємо, закидаємо. Головне, що транспортер є. Ой, блін, хватає цієї роботи. <laughs> Там лежить, там лежить, там лежить. Да. Ще трохи є. Ну і що ж, будемо йти працювати. З Божою помощью, хай Бог допомагає. І будемо працювати.
Так, ось так у нас виходить. Почали, грубо говоря, 12:40 зараз. Раз став 2 хвилини там порубав. Порубати не тяжко, тяжко загружати. Транспортер такий намолотний. Скільки будеш молотити, стільки будеш і кидати. Бачите, гілячки такі не дуже вони там і грубі в мене. 68, то 80 максимум тут є міліметрів. Обично 40, 50, 60. Я так грубо дуже не залишав. Ні, фронт роботи гарний тут. Треба попрацювати гралями, бо кидати то нема. Гралями треба поки попрацювати. Дуже добре, коли воно тако лежить розкидане. Зараз приходиш, ставиш тут трактора і підходиш з краю, береш і до кінця. І тут з краю береш і там до середини. Переїжджаєш і далі працюєш. <clears throat> Ось такі справи. Ну що, йдемо маслати. От вже буде тут хороша територія. Далеко ми все одно ж пригоротись не будемо ж туди, бо там пеньки. Просто щоб трактором можна було проїхати і сонце не так. Ще й ці доріжемо, хай там людина змолотить вже сою. О, та ще ці доріжемо, тут ще буде тут прицепчик маленький, дров і гіляча теж.
Так, вже нарубав таку купку дровцят. Трошки вкинув. Ще бачу, вон до раз проїду, вже тут дорога буде. Десь типу, ну ні, ну між коліями йду, але трошки загай накидати. Була Чорна п'ятниця. Там пишуть в тих рекламах АРПАЛ. До 41 тисячі скидки там те все на арпали, на це все. Думаю, позвоню, спитаюся, скільки стоїть погрузчик цей. І чи є скидка на нього. Куди не зайдеш на рекламу, кром скидки, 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 там аж 41 тисяча скидок, там те все. Дзвоню, питаюся, що там є, є, заказуйте. Скільки, не пам'ятаю, 95 чи що тисяч. Кажу, а Чорна п'ятниця, якісь скидки. Ні, на це нема скидки, це дуже дорога штука. <laughs> Що ж за Чорна п'ятниця, що ж за скидки? Позвонив, поговорив. А, ти все. Ти на тому все закінчилось. 95 тисяч, якщо я не помиляюся. Можна в кредит. Без процентів. Хоч би зробили якусь скидку, хоч би тисяч 5, то вже там було б на душі легше, а то <laughs> ніяких скидок. Хочу взяти. Заманюють рекламою, а скидки не дають. Казав Нікулін. Будемо шукати, чи будемо ждати, <laughs> або робити, або збирати гроші. Бо так то добре, все рубає, тільки щоб ще кидало на прицеп, і було б взагалі бомба. Собі кидаєш. От зараз все, проїхав далі, вкинув далі, далі, далі. На прицепі, як я розгорнув моралями, ти все, ти поїхав. Ти це можна було година часу, і ти вже зібраний і поїхав.
Ось у мене тут горіх ріс. Десь він до якийсь горіх ріс. Оце його зараз буде туди впхати. Це буде. Це хорошо лізе, воно таке струнке і там де не де гілячки, то була. А це, бля, я його так і тут різав, щоб без гілячок таких серйозних, що в сторону ростуть. Але тут треба буде поштурхати трохи. А зараз сюди під'їдуть. Буду штурхати, хай кину. Да, ще ось яка ситуація в мене вийшла. Може, щось десь датчик трохи, бо він не спрацював. А цей датчик тут, що є. А ось тут. Він повинен включений бути, бо як стаєш з сідушки, то виключається, глохне трактор. І я взяв, не поставив ще на ручник. І він теж заглох. Завів, виключив, включив і поставив на ручник і працює. Може, деякі хто буде ще працювати, то ще, мабуть, треба ставити і на ручник. Теж там щось запітане є. Бо так як не включиш цього тумблерка, станеш сідушки, і все, воно виключає ВОМа, глушить трактора. Ну, ВОМа не виключає, глушить просто трактора і все. Це там 30 секунд. Отак. Така ситуація в мене була. Ну що ж, все, йдемо кидати. <laughs> Ай-яй-яй. Оце, да. Треба попотіти трошки.
Так, зараз будемо кидати назад. Що скажу, що з горіха, наприклад, да? От це рубаєш оцю, ну, нападав цю пуху. І все, вже гора, купа, кажеться, капітально. Бля. Тут горіх. Він такий щільненький, падає так гарненько, рубаєш, довго можна на купу, але пхати його паршиво. Ай, це такі справи. Значить що, був у мене один приклинило, навіть два. Один приклинило, попало, коротше, там на відео де видно десь. Ну, покажу на цьому, наприклад, ось на цьому може. Попала така десь сантиметрів 7-8 глибиною. І попало тут на два сучки. Один сюди пішов, другий сюди, третій сюди. Воно ще цю сторону не докусило до кінця, виходить. І попало на цю. І на ці стало. Може, якщо б я трохи оборотів дав би більше, бо я дав обороти тільки там, де треба, на вал відбору мощності мінімум поставив. І воно так в мене і не куснуло. А ні, то можна трошки піджати муфту на цьому і буде протягувати, бо це вроде і не дуже грубе. Не дуже й грубе, там 7. Ну, мокре пише по паспорту 120 можна. Але я не дуже силою, я його беру там до 80 кидаю, бо те, що там більше 120, то я його в грубку ще розрубати на двоє, щоб гарно горіло. А ні, то так заложив і все. А це таке, ця мілоч така осталася, то я там сильно і не регулював того. Не піджимав ту муфточку. Оцю. Ну, так, на такі гой кущочки, то воно нормально. Бо я раз вже її регулював, бо з заводу воно прийшло, ця закручена, бо далеко, ця трошки. Якби пружини всі одинакові, то я думаю, що вони повинні і одинаково підкручуватись. Тут можна ще на по пів оборота дати і давати трошки більше. І давати трошки більше оборотів. Там обороти є, пише 1500 оборотів і до 20 на вал відбору мощності. Ну, я дав 1,5.
Ну, а додати то й буде нормально. А другий раз горіха впхав, він такий караговатий, його десь затягнуло і не могло зламати. І потім, як ті геляки вони запихає сюди, бачите? Навіть якщо вона торчить, не видно тут нічого. Ось все. О. Якщо воно торчить навіть, то воно його ламає. В те віконце заходить, воно так тягне, що й ламає його там повністю. А це такий був, що все так за страх. І там такий грубецький був десь найбільший. Десь, мабуть, 80 було. І чую тільки, о, я тільки пішов виключати. А він тільки шмик і пішло далі. Думаю, ото добре. Ти отак, я до горіха дійшов вже. Капітально, блін. Так приїхав, кажеться, о, блін, а що тут його рубати? Воно то на прицепі там і нічого нема, бля. А замучитись теж трохи підзамучився. Да. Тако треба ще двох чоловік. Якщо без того погрузчика, то треба ще двох чоловік. Два кидають, один собі накидає на прицеп. Ось так. Ми попрацювали. Зараз 15:53. Почти четверта година дня. Працювали почти 3 години. Почти 3 години. Тут ми. Приїхав, вроді би нічого нема. Думав, не наб'ю прицепа. Дивіться. Прицепчик так непогано набитий. Ну ще можна було сюди втрамбувати трохи. Вже чим більше, <laughs> чим ближче до кінця, то вже казалося, що не закінчимо. Ну, ще можна набити, ще я візьму ресори там, ще нічого. Що його тут було? Я ще вдома трохи доб'ю, поставлю зараз під навіс. Хай стоїть. Потім якось вдома ще доб'ю буде день. А тут ми вже можемо орати. А ні, то побачимо, що воно буде далі. Скоріше всього, що ми приїдемо ще сюди, подивимося. Тихенько його сюди понавалюємо, загрузимо і будемо бачити. Якщо погода такого буде, то треба заготовлювати дрова. На зиму цю чи на ту буде. Вони не помішають. Щепу цю. Ці гілки теж треба десь буде пристроїти. Ну, не згорять, мови нема. Ось так ми попрацювали. Їдемо ставити нашого Соліса, арпальчика вже склали в гараж. Да, Солісу ще гаража не розробили. Треба поспішити.
Ну все. Кому сподобалось відео про рубку дров, про арпальчик, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Все буде Україна. До зустрічі на каналі.